Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянових статуеточок от таких. Є нові новинки, є те, що вже було. Ну, може, хто всі відео ж не дивляться підряд, хтось якихось не бачив статуеток. От зараз я вам покажу, розкажу ціни. Всі ці статуетки ви можете придбати у нас. У мене відео, телефон буде в відео і в описі під цим відео. А також буде закріплений коментар на новий канал, зроблено в Україні. Там ви будете побачити раніше всі речі, які я придбав, знайшов барахолку. Ну, а також закріплений коментар буде в коментарях. Нажимаєте на ссылочку і переходите на канал, підписуйтесь, дзвіночок і завжди будете в курсі всіх новин. Ну, а зараз почнемо. Ось такий Пушкін юний. Пише, там щось сочиняє. Дуже гарна статуеточка, стан ідеальний, позолотка. Все в гарному стані кругом. Перо, все ціленьке. Це у нас ЛФЗ, клеймо, другий сорт. Статуеточка недорога, ціна її 700 гривень. Далі ось така гарна статуеточка. Ось такі гуси. Дуже красива статуетка. Розкрас, все гарно, в гарному стані. Це у нас вербілки на експорт. Ціна їх 2300 гривень. Потім ось така собачка. Гарна, красива. Це кераміка.
Це львівська, скоріш всього. Тут от ціна є 1 рубль 40 копійок в радянські часи. Так що це Львів, ЛКСФ. Класна така статуеточка. Ціна його 300 гривень. Потім ось така дівчинка з квітами. Мабуть, вона десь виступала на концерті, бо в неї такий букет, тут квіти, позолочена, така гарна статуеточка. В руках квітка така. Гарна статуетка. Це, мабуть, Румунія. Клеймо якесь є. Ну, вона недорога, ціна її 350 гривень. Потім ось така Альонка з козленком. Він попив водички, чи що він там з'їв яблучко, став козленком, а вона його кормить. А може, просто дівчинка якась козленочка підкармлює. Це у нас ЗКХ Полонне, перший сорт, дуже гарна статуеточка. Ціна їй 1200 гривень. Потім отака ось дівчина з коромислом, з грибами. Також вже попадається рідко. Так що раніше вони частіше попадались, ну зараз вже нема. Клеймо Полонне. В гарному стані, ціна їй 700 гривень. Потім ще ось така гарна статуеточка. Діти кормлять голубів. Все, позолотка в ідеальному стані. Все добре, класно. Ось такі діти. Очі блакитні. Ну, класна статуетка, щасливе дитинство. Ціна їй 1200 гривень. Далі ще ось серія "Щасливе дитинство". Гарна статуеточка така. Красива. Це у нас ЗКХ Полонне, перший сорт. Видно, що перший сорт. Бо розкрас такий яркий, гарний, красивий, все в ідеальному стані. Це "А ну-ка отними". Ціна їй на даний момент 1300 гривень. Потім ось такий лижник, ой, лижник, пробачте, саночник.
Він мені вже давно не зустрічався. Ось це трапився. Дуже гарна статуеточка. Ось така чи дівчинка, чи хлопчик. Ну, не буду гадати. Такі зелені штанці, санки. Дуже класна статуетка, така позитивна, красива. Це у нас ЗХК Полонне. Стан ідеальний. Ціна їй 2000 гривень. Потім ось така ще попалася плясуня городниця. Вони, ну, городниця дуже рідкісно зустрічається, більш полонне трапляється. Ось в прошлому огляді була. Ну, там було блакитне плаття, тут рожеве. Ось така вона танцює. Класна статуеточка. Ці плясуні, ну, це 4 плясуні і баяніст. Городниця — це старе клеймо. Вони тільки, ну, городниця їх 50-ті, 60-ті роки випускала, а потім почала Полонне їх випускати. Ціна цієї плясуні 2000 гривень. Далі ось така циганочка. Гадає на картах. Класна статуетка. Тоже ось така азочка, троянда. Вона така величенька, фактурна. В інтер'єрі дуже виглядає класно. Це у нас Полонне, другий сорт. Гарна статуетка. Ціна їй 900 гривень. Так, далі ось така дівчина з куманцем. Також вже дуже давно не траплялася. Одно время було їх в мене багатенько так. А зараз вже нема. Це одна і думаю, може не продавати, залишити її собі. Гарна статуеточка. Ось такий куманець в неї. Ось таке лице. Все добре. Полонне. Ціна цієї статуеточки 700 гривень. Потім <clears throat> ось така Кармен. Дивіться, красива яка. Зараз я оберу цю з бандури і вам покажу, як вона гарно виглядає. Я гадаю, що ця статуетка недооціненна, вона красива. І виконання в неї дуже гарне, дуже багато в неї, ну, не знаю, чому на неї ціна невелика, але вона мені дуже подобається.
Мабуть, то як майська ніч раніше була по 50 гривень, а зараз уже по 500, то і ця, я гадаю, також в неї перспективи дуже гарні. На даний момент ціна цієї статуеточки 1000 гривень. Потім давайте ось цю ще поставимо, хай вона крутиться. Я вам покажу цю дівчину з відром, але вона така величенька, що я її, ну, не можу вам ще так показати. Вона дуже велика, така гарна. Ось так вона далеченько стоїть. Вона заввишки де-то та десь, не знаю, сантиметрів 30. Отак ззаді виглядає все вона. Дивіться, гарно. Це у нас Київ. Третій сорт. Ну, третій сорт, мабуть, тому що тут у неї ось така є пічний дефект. Ну, але він не портить її. Дуже гарна статуеточка. Ціна їй 3000 гривень. Давайте хай стоїть. Так, далі ось у вас дівчина з бандурою. Дуже гарна, також статуетка, красива. Зараз я її візьму. Ось так. Позолотка, струни. Вона от таке лице у неї гарне, красиве. Все добре. Це у нас ЗХК Полонне. Ну, клеймо, гадаю, перший сорт, по другий. Все гарне, розкрас, красиво. Гарна статуеточка. Ціна цієї статуеточки на даний момент 3000 гривень. Потім ось така Ірина Родніна, фігуристка. Після виступу сидить, відпочиває. Квіти отакі, тюльпани їй подарили. Ось таке лице. Мабуть, жде, коли оцінку об'являть, яке вона місто займає. Гарна статуеточка дуже. Це у нас Київ, другий сорт. Ціна її 1500 гривень. І наостанок ось така класна також статуеточка. Це у нас вишивальниця. Гарна. Вишиває, мабуть, пісню співає. Ось такий рушник, квіти. А тут ще не розшила. Отак, босі ноги. Дуже класна статуеточка. Зараз уже зустрічається дуже рідко. Та вона і так рідкісна. І зараз це у нас Київ, клеймо.
Ось така статуетка. Ціна цієї статуеточки 3000 гривень. Що кому сподобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео, а також відео буде вставлений. Також підписуйтесь на канал мій новий «Зроблено в Україні». Там будуть новинки раніше, ви їх побачите. Ну так, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і побачимось, коли побачимось.
Ти заходь, коли що.